Сьогодні приїхали в парк атракціонів в Калгарі. І ми вам покажемо, як тут можна класно відпочити. Скільки це все коштує, і як це все відбувається, і що найвеселіше, і що, на що треба звернути увагу. Тому дивіться, так?
Мы сейчас, э, мы сейчас будем вклю- выключать видео на минуточку, потому что нам надо сначала зайти, и потом мы будем продолжать снимать.
Все починається з парковки, звичайно, вона тут величезна, місця вистачить абсолютно всім. Є паркувальники, які допоможуть знайти вільне місце, тому що іноді доводиться йти дуже далеко до входу. Але найголовніше, вона безкоштовна.
До того, як їхати сюди. Ми на машині приїхали, я дивилася, як доїхати сюди, якщо немає машини.
Дивимося через програмку Transit, вбиваємо Calaway Park і тільки Uber, тільки таксі, немає жодного варіанту. Тепер про ціни. На екрані видно актуально, прямо на вході, що можна купити, але є способи легко зекономити. По-перше, це купити квиток онлайн і заплатити сорок три долари замість п'ятдесят чотири. Це мінус двадцять відсотків, це взагалі не складно. Ще є така штука, як Season Pass, абонемент на весь сезон. Можна хоч кожен день приходити, зараз він коштує сто п'ятдесят доларів, але під час Christmas Sale з листопада по січень ми купили такий пас всього за шістдесят сім доларів. Це реально окупається всього за два візити. Звичайно, є магазинчик з сувенірами, ціни різні, від, ми навіть купляли за півтора долари щось і вище. Також є знижка двадцять відсотків, якщо у вас є Season Pass. Починаємо з найпопулярнішого атракціону, і в нас він теж на першому місці. Тут звичай, зазвичай черга просто величезна. Сьогодні нам пощастило, бачите, дуже мало людей. Е, найдовше ми стояли в такій <laughs> черзі сорок хвилин, це занадто, як на мене. Тому ми приїжджаємо вранці, е, під відкриття і в першу чергу катаємось тут три-чотири рази, бо потім черга все більше і більше і
Вже в черзі стоїмо, так? Трошки нудно, так?
Да.
Але воно того варто.
Да.
Наступні! Ельза вже в куртці. Я зняла свою кофточку, щоб потім мені тепліше було. Ми наступні. Це не наша ще лодочка. Ми в наступну сідаємо.
Мы уже в лодке.
Але ми не будемо все знімати, тому що тут достатньо високо і трошки страшно за телефон, якщо чесно, що він кудись летить, так? Ми зараз будемо ось там.
Да. Да. Дай мне посмотреть такое.
Ми мокрі.
Но я не мокрая сильно.
Ну, у мене ось так, і у мене лице все мокре просто повністю.
А у меня ноги мокрые.
Так.
І ще тут дуже класна штука, ти коли з'їжджаєш з горки, тебе фотографує камера, потім можеш купити собі такий магнітик або просто фотографію ось ціни. Ми собі минулого разу купили, дуже класно.
Ми маємо Season Pass, і мені здається, скільки ми разів вже в цьому році були? Разів п'ять, так? І ми вже, здається, покаталися на всьому, на чому можна кататися Ельзі. Е, і я навіть одна покаталася на американських гірках, тому що Елса ще не доросла трошки. Вже в наступному році і вона зможе це спробувати.
Вот такой мультик мы будем смотреть.
Так, сьогодні буде такий мультик. Нам дали ось окуляри для три D. І займаєш будь-яке місце, як захоче, в першому ряду.
Why doesn't anyone stop him from experimenting? That's it. Now he's in for
Тепер тут буде якесь шоу. Ми зараз подивимось.
Not scaring others. Нельзя пугать. Тут должно быть пусто.
Ну, це, до речі, Splash Park. І сьогодні трошки прохолодно, тому дуже мало дітей. Але зазвичай тут дуже багато. І е, ми радимо з собою брати якісь купальнички або ж, або змінний одяг, так?
Ну, там три.
Тому що минулого разу було дуже жарко, ми тут дуже довго були.
Да.
Е, Ельза була мокра повністю <laughs> з ног до голови вся. До ниточки ми нічого з собою не взяли. Е, тому цього разу ми взяли, але сьогодні вона там не буде гратися, бо прохолодно. Ну і вода сама по собі дуже холодна.
Тож все, що ми тут показували, сплеш-парк, вистави, три де-кінотеатр, кімнати жаху та всі атракціони, усе це вже входить у вартість вхідного квитка. І це справді класно. Є кілька активностей, за які треба платити окремо, про них я ще розповім трохи пізніше, але без додаткових витрат тут є чим зайнятися і для дітей, і для дорослих, і на різний зріст та вік. До речі, про зріст. Біля кожного атракціону є спеціальний стовпчик, щоб перевірити зріст дитини. Я дуже раджу це робити кожного разу, бо в нас, наприклад, був такий випадок. Ми вистояли цілу чергу, а на атракціон нас не пустили, бо Ельзі не вистачило буквально одного <laughs> сантиметру росту. Ну і щодо черг, так, вони є, особливо на найцікавіші атракціони, але все не так страшно, як здається на перший погляд, і вони рухаються достатньо швидко.
Ну і щодо платних активностей, це ось такий лабіринт, він два долари коштує, здається. І далі ось такі ігри, які по всьому парку є. Тут можна грати всією сім'єю чи комусь одному і виграти іграшку маленьку, велику, і потім ходити з нею. Елса вибрала пограти в таку гру. Це безпрограшна гра. В будь-якому випадку вона щось виграє. О, є!
That is a small prize. Good job, go again. Oh, perfect. That is great. That is another small prize. Good job.
Uh,
Here you go. Great job.
yeah, thank you.
Enjoy the rest of your day.
Thank you. Awesome. Ну все, в нас сьогодні наш день е, закінчився. Ми насправді дуже вчасно вирішили піти, тому що дивіться, яка там хмара, оце парк, де ця башенка, це парк, і прямо над нею така хмара з дощем.